Вас вітає онлайн-канал Богодухів TV. Сьогодні до нас в редакцію завітали голова районної організації ветерани війни інваліди Чорнобиля Павло Володимирович Солошенко, щоб разом із своїм товаришем розповісти про одну проблему. Товариш цей Григоров Олександр Федорович, учасник ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції у перші дні, можна сказати. Він був там з 20 травня по 4 червня. Павло Володимирович, будь ласка, розкажіть про саму проблему, про суть проблеми.
Суть проблеми даного ліквідатора заключається в слідуючому. Справа в тому, що Олександр Федорович, перебуваючи на ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, не задумувався про пільги, він просто виконував свою професійну роботу. І, на жаль, оскільки він був перший, то ні постанов Кабінету міністрів, ні тодішньої влади ще СРСР, постанов ЦК КПРС на той час ще не було. Вони вийшли пізніше. І в результаті цього сталася така парадоксальна ситуація, що ті люди, які першими пішли на приборкання атома, вони залишилися зараз на мінімальних пенсіях, оскільки ті пільги, ті кратні заробітні плати їм до сих пір не виплачені.
А багато таких людей?
Таких людей по Україні залишилося, на жаль, не дуже багато, тому що основна маса їх, на жаль, повмирала. От. Але от скільки ми не зверталися, в які органи ми не зверталися.
А де ви зверталися саме?
Ми зверталися, по-перше, значить, звернулися у комісію при облдержадміністрації, при управлінні при департаменті соціального захисту Харківської облдержадміністрації. Більше ніж півроку там розглядали документи, причому під різними поводами, то одного не вистачає однієї довідки, то іншої, то винесли негативне рішення. Сказали, що документів недостатньо для того, щоб вирішити це питання. Ми тоді звернулися на комісію при республіканську, при Міністерстві праці і соціального захисту. Значить, ця комісія теж півроку десь розглядала, значить, розглядала і видала рекомендацію вже обласній комісії, щоб все-таки документи Григорова Олександра Федоровича розглянули. Але тут же порекомендувала, що Розглянули, значить, і встановили заробітну плату. В чому проблема в нарахуванні пенсії Григорову? В тому, що не встановлена заробітна плата правильно не була нарахована ще в 86-му році. А не нарахована тому, що не було тоді на той час, коли Григоров, оскільки він був в травні місяці, а постанова про підвищення зарплати вийшла 10 червня 86-го року.
А він якраз до 4 червня був.
А Григоров 4 червня вже поїхав.
Звільнився. Угу.
Більше того, парадокс заключається в тому, що Олександр Федорович отримав на російській мові предельно допустиму дозу 25 рентген. Таких доз і в Харківській області, і в Україні, які отримали таку дозу, дуже мало. І це от, в першу чергу це ті люди, які в перших числах ішли, як кажуть, не маючи ні захисту, нічого. І от згідно документів тих, я просто от хочу зачитати довідку із Центрального архіву Міністерства оборони України, де ж працювала ця людина? Де працювала? Ну, от написано, отримав дозу опромінення 25 рентген. Дні виїзду з зони та об'єкти. Бетонний завод на АЕС. Травень 23, значить, могильники, травень 30-31 і червень 2-3 днів. Що таке могильники, чорнобильці знають. Не тільки чорнобильці, а й інші. Це ті міста, де вивозилося найбільш радіоактивні частини, які просто закопувалися в землю. Так от, цинізм чиновників, значить, управління праці при обладміністрації і Міністерства освіти заключається в тому, що вони заявляють, а ми не знаємо, в якій зоні знаходилися ці могильники. Ми не знаємо, в якій зоні знаходився бетонний завод на атомній станції. А вони й не можуть знати по одній простій причині, що тоді, коли він був, і ще самих зон, такого поняття, як зони, не було. Тому що зони появилися пізніше, вже 10 червня. А він вже до цього часу поїхав. І в результаті цього ця людина зараз знаходиться на мінімальній пенсії для чорнобильців. Хоча по своїй заробітній платі, по тому, як він працював, працював він на підприємстві, яке послало його через воєнкомат, він працював зварником, тобто це високооплачуємо. І він повинен би був отримувати достойну пенсію. Але, на жаль, не може. Більше того, ту відповідь, яку надіслала нам департамент соціального захисту населення при Харківській держадміністрації, от, вона і та довідка, яка підписана, ми потім покажемо вам довідку, все, яка підписана заступником голови Харківської обласної державної адміністрації Черняк і головним бухгалтером Харківської обласної державної адміністрації Лобас. Вона взагалі знаходиться поза здоровим смислом. Чому? Тому що вони порахували, наприклад, взяли кратність одиницю, порахували усі 12 днів, значить, у травні і 4 дні у червні. Причому навіть ті дні, які він не був у зоні, а ті дні, які він був, а в нього є відмітка в військовому квитку, є відмітка дози рентген, вони написали, що це називається нульова зона. Нульова зона – це та зона, яка знаходиться взагалі поза межами робіт.
Ну, як тут вообще якась.
Тобто фактично людина в нульовій зоні, тоді в мене питання виникає, на якій підставі людина отримала 25 рентген, це одиниці такі отримували дози, якщо вона була в нульовій зоні. Якщо ви своїми документами говорите, що це нульова зона. На самому ділі, більше того, нульова зона, вони порахували все. І те, що він був на станції, і те, що він не був. О. Значить, невже нульова зона, бетонний завод на станції – це нульова зона? Чи могильник – це нульова зона? Так з їхньої логіки випливає, що от. І в результаті цього людина сидить на мінімальній пенсії. І найбільше це актуальне питання для цієї людини, тому що безперервні лікарні, безперервні потрібні на лікування, все.
Зрозуміло. Скажіть, а от ви маєте такий певний досвід. Я знаю, ви завжди боретеся за справедливість, ви завжди досягаєте в чомусь там успіхів, коли ви боретесь з чим. От на вашу думку, що треба зробити, який вихід з цієї ситуації? І до кого треба звернутися, і що можуть зробити чиновники, чи ну, як вийти з цієї ситуації, що робити?
Ви знаєте, я над цим питанням думав, і у мене от єдине, вже, як кажуть, єдина надія, це звернутися до нашого земляка, який зараз є міністром соціальної політики, Реви Андрія Олексійовича.
Олексійович.
От. І показати йому ці документи, які нам прислали. Просто щоб він глянув. Я знаю, що він працював більшу частину свого життя у соціальній сфері, і тому він зможе просто тут, по-перше, підказати,
Підказати щось, можливо.
Куда обращаться надо или ще щось.
а по-друге, тут невооруженим глазом видно, що це липа, що такого не може бути в природі, як це так, нульова зона і 25 рентген людина отримала.
А якщо в суд звернутися от за цей лист, що вони так написали?
Ви розумієте, звернутися в суд, ну це, по-перше, сам, значить, громадська організація не зможе звернутися, це йому потрібно самому. А по-друге, я сумніваюся, що у Олександра Федоровича хватить здоров'я ходити по судам, по нашим судам.
Угу.
От. І тому ми, от, єдине, що ми думаємо, от, звернутися, єдина надія на земляка, тим більше, що він займається соціальною сферою і все.
Єдина надія у вас тепер. Угу. Угу.
Тому що ми вже, як кажуть, пройшли всі круги ада.
Угу.
Ну, ми вже зверталися і в обладміністрацію, і в міністерство, значить, ну, звичайно, обладміністрація, вона так, подивилася на рекомендації міністерства, а в міністерстві хто його знає, що там за чиновник, і взагалі чи він не вникав у ці тонкощі. І тому от у нас єдине, користуючись от нагодою, звернутися, всі документи ми готові надати, подивитися, ну такого в природі не може бути, просто не може бути.
Надати. Добре, тоді раз це відео буде в інтернеті, сподіваємося, що Андрій Олексійович теж подивиться його і, можливо, просто якусь пораду дасть і допоможе. Дякую.